У минулому відео ми розглянули ситуацію, коли у входа один дорівнювало у входа два. Як ви пам'ятаєте, в такому випадку через колектори транзисторів протікали однакові струми і напруги вихідні були рівними. У виходу один дорівнювало у виходу два. А зараз я пропоную розглянути ситуацію, коли вхідна напруга більше, коли вхідна напруга на першому вході більша, ніж вхідна напруга на другому вході, у входа один більше у входа два. Якщо ми збільшимо напругу на першому вході, то напруга між базою і емітером першого транзистора зросте, а напруга між базою і емітером другого транзистора спаде. Це приведе до того, що струм колектора першого транзистора зросте, струм колектора другого транзистора спаде. І припустимо, що струм колектора першого транзистора збільшився на дельта І К. Я нагадаю, що у випадку, коли у входа один дорівнює у входа два, І колектора один дорівнює І колектора два дорівнює І нульове. При рівних вхідних напругах через колектори протікає струм І нульове, який дорівнює половині того струма, який створюється цим джерелом. Якщо ми збільшимо напругу на першому вході, і у входа один буде більше, ніж у входа два, оцей транзистор, оскільки на базі транзистора В Т один напруга буде більша, ніж на базі транзистора В Т два, транзистор В Т один більше відкриється, і струм колектора один збільшиться. І струм І К один збільшиться на дельта І колектора відносно І нульове. Тобто, коли напруги на обох входах були рівні, обидва струми колектора дорівнювали І нульове. Зараз напруга у входу один зросла, і струм колектора транзистора В Т один зріс на дельта І К відносно того І нульове. Але пам'ятайте, що е, І колектора один плюс І колектора два дорівнює два і нульове. Ну, я зараз виходжу з припущення, що струм колектора дорівнює струму емітера. Тобто сума І колектора один плюс І колектор два – це константа. А якщо один з доданків суми зростає і сума константа, це приводить до того, що інший доданок цієї суми зменшується на ту величину, на яку зріс перший доданок. Тобто, якщо І колектор один плюс І колектор два константа, і струм І колектор один зріс на дельта І К відносно І нульового, це значить, що струм І колектора два зменшиться на таку ж саму величину дельта І К відносно І нульового, і І колектор один плюс І колектор два залишиться рівним два І нульове.
Оскільки сума цих двох струмів два і нульове і один доданок і колектор один зріс на дельта І К, то другий доданок і колектор два зменшиться на дельта І К відносно І нульове. Тобто, я ще раз повторюю, у входа один, у входа один зараз більше, ніж у входа два. Це приводить до того, що транзистор В Т один більше відкритий, ніж транзистор В Т два. Іншими словами, опір між колектором і емітером першого транзистора буде меншим, ніж опір між колектором і емітером другого транзистора. І в цій гілці буде протікати більший струм, а в цій гілці буде протікати менший струм. От. Але сума цих двох струмів залишилась незмінною, два умножить на І нульове. От. Отже, ми прийшли до того, що і колектора один збільшився, і колектора два зменшився. Ну, в такому випадку давайте подивимося, як зміняться у виходу один, у виходу два. Я нагадаю, що у виходу один і у виходу два розраховуються по цим формулам. Я підставляю ці формули і колектора один, і колектора два. Опір резистора Р К не змінюється.